А як тебе звати вообще? Може, ну ми з цього почнемо хоча б, бо ми вже зустрічатися плануємо і сім'ю, типу, надо.
Може, в мене ще шокери зірвуться. Я не думала, що вони будуть від цього ругатися, якщо чесно.
Ну, спочатку від цього, а там уже, ну, ні, в плані, що. А хулі ти вже вообще нічого не стісняєшся? Ну, ми не так давно спілкуємося, по-моєму, ні?
Бо я єбанута.
Мені здавалось раніше, що я люблю щирість, але, мабуть, не настільки, просто, мабуть, трохи менше.
Блять, сука, я не знаю, давай пойдем з тобою на Лігу сміха, пожалуйста. Я тебе буду продюсировать.
Типа просто дивитися, щоб ми нарешті не посміялись, щоб ми сиділи в залі такі, типу, їбать. Щоки прям відпочивають, прям охуєнно що стало.
Ні-ні-ні, я пропоную тобі продюсування, щоб ти пішов на Лігу сміха, блядь.
Продюсування, у тебе не тільки хата в центрі, у тебе ще й гроші є просто. Я тобі пропоную на каву сходити, може, я тебе охмурю там уже якось та й заживу нормально нарешті.
Блядь, це так класно строїть із себе маміка, це охуєнно.